Це історія про те, як не варто починати бізнес. Я зацікавився взагалі підприємництвом ще, мабуть, в році п'ятнадцятому. На той момент я працював в аптеці. Я фармацевт по, по своїй професії, я фармацевт. Вчився на фармацевта. Так от, я працював в аптеці. І в той момент я зацікавився бізнесом. Я думаю, а як же вести бізнес? Почав дивитись якісь відео на YouTube, читати книги, розвиватись в цьому. Мені реально було цікаво. Я це вивчав для себе, мотивувався цим. І от один із перших бізнесів, який я вирішив почати, бо паралельно я ще займався спортом. Активно займався спортом, я там щодня ходив в спортзал, у мене була розписана програма тренувань, розписане харчування, типу, ну я прям активно цим займався. І паралельно навіть я проводив вдома тренування. До мене приїжджали друзі, я жив в селі певний час і там е, проводив тренування в мами вдома, у мене там свій майданчик був. Так от вирішив я зайнятися, я думаю, тут зрозуміло, займаюся спортом, цікавлюсь бізнесом, вирішив зайнятися спортивним харчуванням. І я беру кошти у інвестора, вкладаю їх повністю, знаходжу сайт, переписуюсь там з тими, хто продає на сайті, питаю в них, які товари краще замовити, замовляю товарів на двадцять тисяч гривень. На п'ятнадцятий чи п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік це був, це дуже велика сума грошей насправді для мене. Я в аптеці заробляв три тисячі гривень в місяць, три тисячі гривень в місяць, а тут на двадцять тисяч чи на п'ятнадцять, на двадцять, мені здається, я замовив товару. Замовляю я цей товар, все, в мене вже в голові пробудовується стратегія, як я це все буду продавати, кому, де, там, все там. Я з хлопцями хожу в спортзал, я їм буду пропонувати, я з ними буду спілкуватись, я буду там казати, в мене є от протеїн. Ну там ми один одного знали, це маленьке містечко, я планував продавати все в маленькому містечку, локаційно, типу, там той мене знає, той мене знає, той мене знає, з аптеки є дуже багато там знайомств, ну, люди мене знали, і я такий думаю, клас, супер, я буду продавати тут, продавати там хлопцям, хто ходить в спортзал, вони будуть там передавати один одному, і таким чином буде просуватись мій бізнес. У мене не було в голові ідеї масштабування, не було в голові ідеї, можливо, там, до чого це може вирости. Типу, я це починав все як стартап тут і зараз, от просто взяти, закупити, продати, потім ще закупити, потім, можливо, ну, я вже думав собі, що, можливо, потім я відкрию якийсь магазинчик, і от плани всі в мене були в межах маленького містечка. І от в день, коли мені приїхав мій товар, мені приходить смс з нової почти, я їду на нову почту, і я поїхав через центр міста і дивлюсь, у нас такий там в центрі міста старий універмаг стояв, і біля універмага відкривались ларьочки такі маленькі, це місцини, де підприємці відкривали якийсь невеликий бізнес.
І от я їду, і я дивлюсь, що новий ларьочок, біля нього відкрита арка, е, вірніше, арка з кульок. Відповідно, щось відкрилось нове. Я думаю, треба заїхати подивитись. Але я поїхав спочатку на почту, бо вона була в кінці міста. Я поїхав за місто на почту, забрав свою посилку, задоволений, клас, нарешті приїхав мій товар, от все, я такий класний підприємець, зараз почну його продавати. Я поїхав за місто, забрав посилку, їдучи назад, думаю, заїду, подивлюсь, що це відкрилося. Я заїжджаю, дивлюсь, а там відкрився офлайн-магазин спортивного харчування. Офлайн. Хлопці, які ходили теж в спортзал, там, ну, старші, вони просто, маючи більше інвестицій, вони відкрили повноцінний офлайн-магазин. Це було просто мега ударом для мене, тому що мій бюджет, на який я закупив товари, для мене був дуже великий. А це офлайн-магазин, в якого асортимент просто колосальний. Де я, а де той асортимент? І всі ж ми продаємо в одному маленькому містечку. Просто це було, це мене розчавило. В моменті я приїхав, я сидів в, в машині, я не знав, в мене сльози на очах, в мене істерика, я не знаю, що робити. Ви прикиньте, я закупився товаром, я винен кошти за цей товар, товар має термін придатності, і як його, бляха, продати тепер? Тепер, <laughs> ну, у мене ідея була така, що я буду продавати в спортзалі, але я знаю, що тепер вони будуть продавати в спортзалі, кому буде більше довіри мені, який, ну, в принципі, не качок. А там були такі пацани, ну, нормально, вони там, не знаю, за допомогою чого вони <laughs> качалися, бо не за допомогою чого. Ну, там були такі пацани, саме качки, знаєте, от кому ти дивишся на нього і думаєш, от я хочу бути як він. І просто для мене це колосальний удар був. Я думаю, ну все, капець, типу, от я почав бізнес і, і відразу вляпався в таку схему. І відразу, і що тепер робити? Товар має термін придатності, і, і я його весь не з'їм сам, навіть якби я не хотів. Ми жили тоді на квартирі, у нас була трьохкімнатна квартира, ми знімали з нині дружиною, тоді вона була дівчиною, і в мене, я зі сльозами дивився на всі ті банки, які стояли в мене в моїй кімнаті. Я дивився на них і думав, блін, оце, і що мені, як мені його тепер продати? Звісно, я не опускав руки, я все одно продавав там знайомих, думаю, окей, буде конкуренція, значить буде конкуренція, значить будемо працювати в конкуренції. Я там все одно знайомим, друзям відразу розповідав, що от в мене спортпіт появився, в мене була своя група ще на той момент в ВК, я там закидав товари, максимально там спілкувався, якось продавав, але воно все не йшло так, як хотілося. Маржинальність була маленька, терміни закінчувались, я знижував ціни, щоб просто продати чим пошвидше.
І головна моя помилка, чому я кажу, не починайте так бізнес, бо головна моя помилка була в тому, що я просто не вивчив ринок. Банально я не розпитав серед знайомих, слухай, а от тобі було б цікаво купувати там спортпіт. Навіть не так, а просто запитати, слухай, де ти купуєш? В якому магазині купуєш? Тому що в той час ще не було настільки розвинених доставок з інтернет-магазинах, не було стільки довіри до інтернет-магазинів. І я такий, ну, я навіть це не провів. <laughs> Я навіть не розпитав у людей, у знайомих, де можна купувати. В тренерів, яких я знав в спортзалі дуже добре, ми дуже добре спілкувались. Можна було просто запитати, там, а де ти купуєш, запитати, що в нього є. Я не провів аналіз ринку, я не провів, я взяв, закупив товар, а тоді вирішив його продати. І це колосальна помилка. Колосальна помилка, тому що я попав на кошти. Щоб ви розуміли, я, ну, звісно, там інвестор, так би мовити, мені пробачив, бо це були родичі, і ми змогли домовитись. Неприємна все одно ситуація. Це дуже неприємна ситуація. Якщо ви зараз там починаєте бізнес, якщо ви новачок, хоча я впевнений, зараз люди вже так, мабуть, не починають. Люди не закупають товар. Зараз можна легко стати дропшипером, продавати по дропшипінгу, не маючи товара в наявності, але вміючи продавати. Тому якщо ви починаєте щось, ви проаналізуйте. Спочатку реально зробіть, не закуповуйте товар. Не думайте, що якщо у вас з'явилася якась ідея, що от все класна ідея, я зараз почну продавати і все просто взлетить в космос. Протестуйте ідею. Дайте ідеї, протестуйте її протягом двадцяти чотирьох годин. От максимально протягом двадцяти чотирьох годин. Типу, ви хочете ще якийсь новий товар почати продавати. Берете, робите, я не знаю, просто навіть Інстаграм вам не треба. Берете з бізнес-сторінки, запускаєте рекламу на повідомлення, просто з Фейсбука запускаєте рекламу на повідомлення на тиждень там, чи на, не на тиждень, а на один день берете якийсь бюджет, заливаєте, щоб потестити, скільки у вас буде заявок, скільки з цих заявок може бути потенційних клієнтів, яка плюс-мінус у вас може бути ціна за цього потенційного клієнта. Для того, щоб просто зрозуміти, це буде продаватись чи не буде продаватись, є на нього попит чи нема на нього попиту. Не робіть так, як я, не закуповуйте товар. Звісно, що це був там далекий дві тисячі шістнадцятий чи дві тисячі п'ятнадцятий рік. І, ну, для мене це було стресово. Правда, потім <laughs> цей спортпіт хавали всі. Там, всі мої друзі, знайомі, я там брату банку привіз, кажу, на, їж, там, слухай, поправляйся. Тому що, ну що, ну термін закінчується, я ж його все не сожру сам. Щось викидалось, якісь були такі спортпіти, які, які просто я викинув. Ну, їх ніхто не купував, вони нікому не потрібні. І я думав, це буде продаватись. Це була ще одна моя помилка, що я закупив товар, не той, який я проаналізував ринок, зрозумів, який товар має потребу, що, що люди хочуть собі купувати. А я такий, так, це на сайті можна взяти, це. Я просто опирався на свою голову, на свої ідеї. Я думав, от, та це ж будуть купувати, бо це ж прикольна штука, це класна тема. Але не те, що подобається мені, подобається аудиторія, яка буде це купувати, зрозумійте. Колосальна була для мене Наука, і я ділюсь цим досвідом для того, щоб ви навчились. І впевнений, ще раз кажу, що зараз люди так не починають, але можуть бути ті, особливо з маленьких містечок. З маленького містечка зараз теж можна почати бізнес. І не думайте про бізнес локально, думайте відразу масштабно. Думайте відразу про те, як ви будете його продавати не лише в своїй локації, а глобально, кругом, тому що ринок дуже великий, ви можете продавати навіть на ті ринки, на іншомовні ринки, про які ви і не думали. В будь-якому випадку, якщо ви зараз вже маєте бізнес, щось вже робите і хочете якийсь новий товар взяти і протестити, не закупляйте його. Не робіть такого, що ви там домовляєтесь, розробляєте, закупляєте, а потім у вас виникає помилка, проблема, ви не можете це продати. Бо у вашій голові, в ваших ідеях було це як класно, супер, зараз люди почнуть купувати, але ніхто цього не купує. Ніхто не купує, бо цільовій аудиторії цього не потрібно. Тож для початку візьміть, проаналізуйте, зробіть, подивіться, протестуйте. Головне протестувати. Я недавно дивився інтерв'ю е- адміністратора в Джефа Безоса, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, якийсь такий крупний адміністратор якоїсь компанії, там е- менеджер великий, і до нього теж прийшла дівчинка з ідеєю, що от в мене є там, я в гуртожитках живу, в мене є купа одягу, який я не ношу, я його купила, поносила, а що якщо зробити платформу, на якій я зможу розміщувати товари, люди зможуть там обмінюватись товаром або купувати товар дешевше, ну, типу, платформа для беушного одягу, але не просто для беушного одягу продавати його, а брати в оренду, брати в оренду чийсь одяг. І е, таким чином багато людей, в кого є лишній одяг, зможуть його брати в оренду, свій здавати, а в когось брати в оренду для того, щоб не купувати постійно, бо насправді є такий одяг, який вдягається один раз. І вона йому розповідає цю ідею, він сидить, слухає і каже: клас, ідея супер, ідея топ, просто ти маєш це зробити, але, але, що ти хочеш від мене? Типу, я, який запит? Вона, ну от я не знаю, що мені робити, мені, мабуть, треба кидати навчання, зараз шукати інвесторів, розробляти платформу. Він каже, ну, в принципі, клас, супер, ти мислиш з одного боку окей, але давай з тобою будемо приземля... трішки приземленіше, да, типу, більше в реальності дивитись. Давай з тобою візьмемо і е, проаналізуємо. Все, просто зробимо аналіз, самий простий. Е, візьмемо, зробимо тест цієї ніші, візьмемо твою ідею, гіпотезу, зіткнемо її з реальністю, подивимось, вона переживе реальність чи ні. І дав їй просту ідею. Візьми, ти живеш в гуртожитку, візьми в себе на дверях, причепи табличку, хочете взяти одяг в оренду, стукайте в двері. Все. І от каже, ти чіпляєш табличку, і в тебе на поверсі там є дуже багато кімнат. Якщо за двадцять чотири сімдесят дві години до тебе хтось постукає, якщо до тебе буде стояти черга з людей, які захочуть це зробити, тоді ти можеш думати над розвитком цієї ідеї. Але якщо за двадцять чотири години ніхто не постукає до тебе в двері з цим питанням, ця ідея об реальність розру-, просто вона розрушилася, її немає. Вона не пережила реальність.
І я зараз, в принципі, я таке зустрічаю, мені деякі підприємці розповідають, що от я хочу там запустити якісь товари, я відразу там все, зараз я його закуплю, потім там все буду виставляти публікації. Я кажу, ні-ні-ні, не потрібно закупляти. Візьміть просто фото цього товару, не маючи в наявності, запустіть, зберіть людей, чи хочуть його взагалі купувати, а вже після того думайте, чи варто вам його замовляти. Не робіть таких помилок. Я навчився на своїй помилці, зараз я такого не допускаю. Стараюсь не допускати, хоча часом забуваю минулий досвід. Ділюсь з вами, щоб ви теж знали свої історії, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Я впевнений, що в кожного є чим поділитись. Отож, до зустрічі в коментарях і дякую за те, що додивились до кінця. Бувайте!